Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги шкарпетки для пілатесу. Дані шкарпетки є ідеальним вибором для різних занять, включаючи йогу, пілатес, танці, фітнес та багато іншого. Вони мають резинові елементи на підошві, які гарантують надійне зчеплення у ключових точках контакту з будь-яким типом поверхні. Це забезпечує надійну фіксацію та впевненість у кожному русі. Вони виготовлені з бавовни, що робить їх приємними на дотик та забезпечує хорошу вентиляцію. У наявності великий вибір кольорів та розмірів. Пропонуємо до вашої уваги захисний чохол для велосипеда. Якщо ви любите їздити на велосипеді та чистота вашого дому має велике значення для вас, то це саме те, що для вас потрібно. Вони забезпечують надійний захист килимів, підлог та салону автомобіля від зайвого бруду. Унікальна тканина чохлів не пропускає пил та вологу, а також може бути корисною під час зберігання велосипеда взимку. Чохли представлені в різних розмірах, тому ви зможете підібрати ідеальний варіант саме для вашого велосипеда. Пропонуємо до вашої уваги телескопічну рибальську вудочку. Дана вудочка виготовлена із міцного вуглепластикового волокна. Вона має виняткову міцність та гнучкість, що дозволяє справлятися з великими рибами. Має довжину від 2,1 до 3,6 метрів, що робить її універсальним інструментом для різних умов лову. Матеріали високої якості та надійна конструкція роблять цю вудочку довговічною та стійкою до навантажень. Це ідеальний вибір для рибалок, які прагнуть комфорту, надійності та успішного лову. Пропонуємо до вашої уваги набір спиць для в'язання та шиття. У комплекті представлені спиці різного діаметру від 2,5 до 8 мм, виготовлені із високоякісної нержавіючої сталі. Довжина кожної спиці складає 80 см, що забезпечує комфортне використання під час створення різних виробів. Вони забезпечують вам точність та плавність в'язання. Крім того, бамбукові спиці дуже приємні на дотик, не ковзають та не викликають втоми рук. Чудово підійдуть для різних проєктів з в'язання та шиття.
Пропонуємо до вашої уваги велосипедні окуляри. Це стильні та функціональні окуляри, призначені для захисту очей під час катання на велосипеді, бігу, риболовлі та інших видів спорту. Вони ідеально підходять як чоловікам, так і жінкам. Крім того, вони мають захист від ультрафіолетових променів, запобігаючи негативному впливу сонця на зір. Окуляри мають легку та міцну конструкцію, забезпечуючи комфортне носіння під час фізичної активності. Це незамінний аксесуар для захисту очей та підвищення комфорту під час катання на велосипеді.